Мої батьки народилися в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Через два роки починається політика реформи і відкритості. Якщо мій досвід – це двадцятиліття реформ і відкритості від нового тисячоліття до сьогодення, то молодість моїх батьків припала на перші двадцять років реалізації цієї політики.
我都记得我小真实的那种，那阵都是，哎，都是谁给衣服穿呢？
Мої мати і батько часто розповідали мені історії про їх дитинство. У той час умови життя у сільській місцевості були не дуже хорошими. У сім'ї було п'ятеро братів і сестер, і вони не мали можливості їсти м'ясо кілька разів на рік. Одяг, який вони носили, був скрізь златаний. У подорожі можна було ходити лише пішки. Коли політика реформи і відкритості вступила в дев'яності, у місті почало з'являтися все більше і більше висотних будівель, збільшувалася кількість робочих місць. Батьки в юності долучилися до потоку трудових мігрантів у містах. Там вони стали свідками стрімкого розвитку і змін в Україні. І я народився наприкінці дев'яностих років двадцятого століття. З настанням нового тисячоліття всі сфери життя продовжували розвиватися. Мої батьки пройшли шлях від робочих мігрантів до підприємців. Свого часу вони повернулися до рідного села, щоб розводити овець, кроликів і свиней. Стараннями моїх батьків у мене з'явилася можливість вчитися в повітному містечку, здобути кращу освіту, а потім крок за кроком перебратися у місто на роботу. Зараз я працюю у Пекіні, батько будує метро в Вухані, а мати займається сільським господарством у селі поблизу Чінхуандао. Попри те, що ми працюємо і живемо у різних місцях, наші серця б'ються однаково. Додому можна повернутися буквально за дві години. Сів на потяг швидкісної залізниці і вже скоро їсти мамин гарячий обід.
回去还得将他打鼓了，还得。
接了。
几点下班啊？
哎，
几点下班？我我这哪有点的？没有点。
今天整啥呢？
不，只要报完检喽，我就没事了。你你不报警之前，那都是我，有的是我。
啊，
中午你给他们，你妈弄的好吃吧？
哈哈哈，啊，好吃赖吃的就那样吧，我会做啥呀？
都吃了，酸菜，酸菜都爱吃，
这小孩子都挺客气的。 <laughs>
鸡肉也爱吃。
嗯，你妈应该好吃，你妈每次炖鸡都好吃的。
中午你别拿，你别往家用，你心大。
Це історія про час, історія про те, як покоління нашої сім'ї стали свідками одного процесу спільної боротьби. Насправді, кожен може стати героєм нашого часу. Процес мого зростання також був втіленням стрімкого розвитку моєї країни. Ми мчимо уперед одною й тою ж довгою рікою часу. І кожен сплеск заслуговує на те, щоб його запам'ятали. Моє життя триває, як історія розвитку Китаю.